На своїй землі країна, свій встановлений закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна — батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій, здоров'я, її гідність і права. От що значить Україна, соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна — рідна мати, кожен з нас її дитя. Це зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти державин син. Захищай, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Що найбільшу силу має і над законами стоїть. Конституцію всі знають, що вона найвища всіх. Конституція молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не стало знов біди. Дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Усі люди вільні, рівні в своїй гідності і правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий рік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є на світі, пам'ятай, що є навколо біля тебе люди теж. Що б було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж. Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучи вільно приїжджай, а як хтось заборонить, Конституцію згадай.
Безкоштовна допомога у лікарні для усіх, кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх. Житло кожен може мати, збудувати чи в кредит. Від держави безкоштовно, і за чергу відстоїть.
Є ще право на безпечне середовище життя, еко-їжа, еко-речі, не відходів, не сміття.